Мої вітання, друзі, ви на каналі Шкода що не VAG. Що сьогодні авторинок в місті Луцьку. Буду для вас знімати контент в районі десять тисяч доларів. Подивимося, що по цінах, що можна купити в такий бюджет. Також обов'язково ставте вподобайки, коментуйте відео, підписуйтесь на канал Шкода що не VAG, ну і Шкода що не VAG Рітейл. Ну, що вам можу побажати? Вдалих вам покупок, комусь вдалих продажів, ну і приємного вам перегляду. Ну що, друзі, мої вітання. З вами знову, як завжди, Roman на Луцькому авторинку. Як я завжди говорив, бюджет від чотирьох до десяти тисяч доларів. Ось є такий перший варіант. Це є Volkswagen бі п'ять, дві тисячі перший рік. Знаєте, кажуть, дехто деколи говорить, що бі п'ять Passat закінчився на бі п'ять Passat. Дійсно, були хороші в них кузова, і повірте мені, що машині там двадцять плюс років, і все рівно дуже є хороші стани. Такі стани є машин, що просто взагалі шокований. І дійсно комфортний автомобіль, але майте на увазі, що ходова трошки в них дорога, є там алюмінієві рычаги стоять, але я вам скажу, що за сьогодні такі, як там роблять сайлентблоки, це все випресовують з поліуретана, хороші сайлентблоки. Ну, є, знаєте, все робиться, будемо так говорити. Тому зараз на сьогоднішній день це також, в принципі, не страшно, що може бути в автомобілі. Також ось є отакий Renault Scenic, це Grand Scenic, це старіший Scenic, звісно, третя модель. Ціна це одинадцятого року, ціна сім тисяч дев'ятсот доларів, один і п'ять дизельний двигун ка дев'ять ка, всі як люблять ці двигуни далі. Ось є, бачите, це вже рестайловий Scenic. Теж, в принципі, я вам неодноразово в відео казав за ці машинки. Семимісний, один і п'ять дизель, дев'ять тисяч вісімсот доларів, сертифікат уже, це вже плюс по даному автомобілю. Також, друзі, напомню про підписку на канал Шкода що не VAG і Шкода що не VAG Рітейл. Обов'язково ставте коменти, лайки, вподобайки, хто як говорить. Також е, свої зауваження можете писати в коментарях. Ну і, в принципі, не забувайте для підбору автомобіля, чи супровід на ринку, чи під ключ, телефони мої закріплені. Це, це є основна моя діяльність, чим я займаюся. І, в принципі, весь звіт можу вам скинути завжди там на Telegram, Viber, WhatsApp, що у вас, в принципі, є, там, чи навіть сигнал. Дуже багато автомобілів підбираємо і для військових автомобілів підбираємо. Всім дуже приємно, що замовляєте, і дуже приємно, коли коментуєте мої відео, що от дуже класно все вам подобається, будемо так говорити. Також є от Duster Renault, от дивіться на газ, газ бензин один і шість, вісім тисяч сімсот п'ятдесят доларів на старті ціна. Я вам скажу, що в принципі ходова в них надійна, класні машини. І бачите, і такі варіанти є, туксанчики. Скажу, що з кожним ринком нові-нові надходження є. От дивіться, вісім тисяч чотириста доларів, дві тисячі сьомий рік, модель дві тисячі восьмого року, даний автомобіль, такий синій колір, на титанчиках, свіжопригнаний автомобіль. Тому, якщо цікавить, в принципі, я вам також неодноразово говорив в своїх відео, і ті підписники, ті люди, які не підписані на канал, що можу вам оглянути, навіть якщо ви побачили по відео автомобіль, можете сказати мені номер телефону чи скрін екрану скинути даного автомобіля, і можу, в принципі, вам оглянути також це авто і весь звіт скинути на Telegram. Також от такий ва-, варіант є п'ять шістсот доларів на, на старті. Це є ем пе ай двигун. Непогана ціна для гольфа, я рахую, але потрібно його дивитися, що по ціні, що по стану, по кузову. Бо саме головне, я вам вже неодноразово ва-, вам у відео говорив, що саме головне в машині — це кузов. Також, е, не забувайте, що перед тим, як наймати, е, огляди, е, будь то у мене, будь то в інших, е, ви маєте розуміти з холодною головою, що ви купляєте не новий автомобіль і можуть бути в ході експлуатації різні нюанси. Стараємося для вас на момент огляду максимально все оглянути, показати, розказати. Я вам дуже от простий примір, е, говорю, от є люди, люди відносно всі адекватні і розуміють. От дивіться, от я от Саша мене дивиться, підписник. Саш, привіт вам. Він дивиться моє відео, я вам йому і Гранд Сценіка раніше купляв. От дивіться, от просто, дру-, друзі, простий примір. От купили людині Astra J з двісті сімдесят оригінала, на момент покупки було в машині все чітко, е, каталізатори, все на місці, не димить, не коптить, все. Людина поїздила скільки, два чи три місяці, не, не знаю, скільки він на ньому поїздив, три місяці. І от людина рі-, вирішила поміняти антифриз. І от, от, е, дзвоню до Саші, так ми часто з ним передзванюємося. Куса, що там, як машина? І Саша мені каже, що от, е, буду знімати голову, тому що пробила прокладку. Ну і я кажу, Саш, там добре, тоді там, е, ски-, ну, напишете, цікаво, що, що скажуть, що по ціні, да, це нар-, нормальний адекватний двигун, там буде там, ну, ремонт там до п'ятисот доларів, це максимум, те, що я завжди вам відео говорю. Тому, знаєте, ну, людина там, ну, ну, адекватна, розуміє, що пройшло там два-три місяці, і дійсно сталася така ситуація, і на момент покупки так само дивилися все по бачку, все нормально було, машина не диміла, але от, от така ситуація сталася, і от інша людина, от бачите, задоволена, от там, там шість тисяч кілометрів проїздила, все, каже, Roman, тобі дякую, все там нормально. Тобто я до чого, друзі, веду, що ви купляєте беушну машину, і в ході експлуатації все рівно можуть бути якісь нюанси там. Е, так само, коли ви купляєте дизельну машину, ви можете так само заправитися десь поганим паливом, да? І на, так само на момент покупки я вам показав по діагностиці, що форсунки, турбіна, все добре, все нормально, і в ході експлуатації потім можуть бути якісь нюанси. І це не означає, що експерт вам вибрав погану машину, там, ну, просто є, завжди я вам казав, завжди і це говорю, що в принципі беушна машина це є все рівно якісь там відносно ризики, і як кому, знаєте, одному от ко-, хтось так само за ці роботи будемо говорити, один і п'ять, там треті мегани.
Хтось купить нормально, да, а інший купить, поїздить, через півроку вложить півтори тисячі доларів, скаже, ну його в баню того робота, більше його брати не буду. А інша людина каже, та я їздив на Мігані, ти що, п'ятдесят тисяч, взагалі нормальна машина, ніяких питань. Тому от ви маєте розуміти, що є ось такі можуть бути нюанси в ході експлуатації. Ось дивіться, є другий Меган, дві тисячі третій рік, один і шість бензин, ціна даного автомобіля чотири тисячі двісті доларів. Ціна, я рахую, взагалі шикарна. І якщо ви навіть хочете другого Мегана, у вас бюджет чотири з половиною, ви маєте розуміти, що там буде якийсь там, можливо, великий пробіг, або, можливо, буде пробіг невеликий відносно, там, там двісті плюс, але будуть нюанси по кузову. Тобто ви маєте, я вам завжди в своїх відео кажу, що немає поганих машин, є погана ціна. Ось дивіться, от примір, от чотири тисячі двісті Меган, так, а ви його купляєте за три тисячі доларів, наприклад. І там машини, там, наприклад, там є та шпаклівка, там. Але ви його купили за три тисячі доларів, не за шість тисяч доларів, розумієте? Тому, коли ви, я вам завжди казав, що навіть якщо ви купляєте дорогий сегмент, його також потрібно перевіряти, бо не завжди дорогий автомобіль це є хорошо. Тобто все рівно люди є різні і різні заробітки. Хтось заробляє триста доларів на машині, хтось штуку доларів заробляє, хтось і двісті, хтось і в ноль віддає. Тому є різні ситуації. Вам завжди напомню, що завжди перевіряйте авто перед покупкою. І саме головне, я вам кажу, це в машині є кузов. Тому що на сьогоднішній день мотор це таке, це десь там в ході експлуатації, там через півроку, рік щось ви можете робити, так само ходову обслуговувати в автомобілі, а потім вже продавати, і цього ніхто не оцінить, що ви там зробили мотора, що ви ходову зробили. Ну, ви їздите на машині там десять-двадцять тисяч кілометрів, є якісь розходники, от так само, як людина, знаєте, як організм людини. От в ході експлуатації ви маєте обслуговувати і дивитися там за собою, там, за своїм організмом, і, в принципі, і воно буде чуть якась зразу проблема, ви маєте її устраняти, щоб воно не тягнуло за собою ще ряд інших факторів проблем. Тому, напомню, завжди перевіряйте авто перед покупкою. Також, дивіться, от є також такий варіант, непоганий варіант, це є Dacia Lodgy. Хватає на ринку таких, в принципі, ну як, варіантів п'ять-шість я бачив таких на ринку, тому е, теж непоганий автомобіль, дивіться, семимісний, ще й дизельний, п'ятнадцятий рік. Дивіться, є от е, документ, це машина з Бельгії, яка підтверджує оригінальність пробігу. Ясно, що потрібно дивитися пробіг автомобіля, тому що з Бельгії часто приїжджають, е, є нюанси по кузову. Пробіги можуть бути адекватні, якщо є ці бумаги, а є нюанси по кузову, тому звертайте увагу, коли дивитесь з Бельгії автомобіль. Я не кажу, що з Бельгії погані машини, але от дивіться, це також з Бельгії Renault Grand Scenic. От бачите, вже видно по, по цих нюансах, є такі от нюанси по автомобілі. дванадцятий рік, сто шістдесят чотири тисячі кілометрів, вісім дев'ятсот на старті. Бачите, також бельгійська бумага.
І, в принципі, але один і шість дизельний цепний двигун даного автомобіля на дев'яносто шість кіловат. Також мене підписники питають за е, Dacia Логани. Ось, дивіться, в універсалі з кондиціонером, дев'ятий рік, один і п'ять дизель, шістдесят три кіловата, шість сто п'ятдесят доларів на старті ціна даного автомобіля. Непогані машини, і на таксі хороші, люди беруть їх, і ходова в них недорога. Ось також от Сенік є, дев'ятий рік, сім тисяч доларів, заявлений пробіг двісті чотирнадцять тисяч пробіга, і дивіться, є бельгійська бумага. Ціна шикарна на сьогоднішній день за даного Сеніка. Але я думаю, що будуть нюанси по кузову, тому звертайте увагу. Також дивіться, туксанчик, який є, два і нуль на газу вже, це є шостий рік, сім дев'ятсот доларів. Є, бачите, от дивіться, є от він-код, можете перевіряти. Якщо цікавить, можемо також для вас оглянути даний автомобіль. Тому телефонуйте, не соромтеся, питайте. Як то говорять, консультація безкоштовна. Буває, деколи, знаєте, немає часу, то стараюся завжди людям відповідати. Та й, в принципі, на ваші коментарі стараюся відповідати. Дуже-дуже багато є хейтерів. От даже от прем'єра, там, там людина мені там якась писала за Меган, що там, ну, його баню тих подборщиків, там ще. Я йому написав, каже, кому цікаво в лічку, я кажу, я, мені цікаво, там, пишіть сюди. І так і людина, знаєте, заткнулася, не написала. Тому, знаєте, не звертайте уваги в кожній роботі. І повірте мені, ну, є, я розумію, є не, несправедливі там чи нечесні експерти, але всі ми люди різні і, е, по крайній мірі, я готовий відповідати за свої вчинки, які роблю, і стараюся завжди бути з людьми адекватно, і так само розповідаю, і не, знаєте, не, не тішу надіями, що от ем, завжди людей готую до якихось нюансів, до якихось нюансів, і, і завжди говорю максимально, що побачу по автомобілю, а людина вже сама вирішує, чи підходить даний автомобіль, чи не підходить. Тому що я вам завжди казав, ми всі люди різні, от так само оглядав там Октавію п'яту, були нюанси, людина вирішила її не купляти. Хоча для мене там відносно, да, є, там, але двісті шістдесят оригінала пробіга була і ціна вісім п'ятсот доларів. Але людині от щось вона не зайшла, каже, все, все-таки багато нюансів по кузову не зайшла. Дивився, чесно кажучи, і хужі варіанти, і деякі люди забирали ці варіанти, був шокований, я б їх не забрав би, напевно. Тому це ще раз доводить те, що ми всі люди різні, і на кожен товар є свій покупець. Моя задача сказати правду, розказати, показати. І ви, ви собі вирішуєте, чи підходить цей даний вам сегмент автомобіля. Також такий варіант Dacia Sandero один і шість бензин, сто сімдесят тисяч пробіга, машина з Німеччини, п'ять двісті доларів, дивіться, яка резина в стані, е, оригінальні колпачки Dacia, з кутику газ ставиться сюди без проблем на ці машини. На сьогоднішній день газ поставити, от я навіть там людина там за Гольфа четверту питала. Новий газ стоїть чотириста двадцять євро з установкою, з балоном. Тому, якщо вас цікавить, можу допомогти по рівному. Є адекватні люди, де я сам ставив газ, і на автомобілі службові там в мене були, там ставив там газ. Тобто, в принципі, є перевірені люди, і чотириста двадцять євро ви ставите новий газ без проблем. Тому деколи не гоніться за тим, що у вас, що вже в машині газова установка стоїть. Краще деколи, якщо вже машина на газу наїздила сто п'ятдесят-двісті тисяч, то краще лучше доплатити тих двісті-триста доларів і поставити новий газ. Тому що навіть якщо машина сто п'ятдесят-двісті тисяч кілометрів наїздила, це вже є кілометраж, і в залежності там два-три роки машина все пересихає, шланги пересихають. З нашим газовим все рівно є поганий газ заправиться, і можуть бути проблеми з форсунками. Ну, я вам скажу, що форсунки недорогі газові. Наприклад, комплект форсунок газових стоїть там три тисячі вісімсот гривень. Чи той так само редуктор, в принципі, недорогий. Тому все воно міняється. Але так, коли ви машина без газу, це не означає, що от просто брати і все, шукати собі газ. Просто собі можете купити машину без газу, без проблем собі поставити новенький газ, і ви будете собі не заглядувати, будете впевнені. Машина буде на гарантії, сто тисяч кілометрів обично дають на газову установку, і ви собі будете задоволені даним, ну, варіантом. Тому звертайте також таке. Ось дивіться, є от такий меган, дуже-дуже багато меганів завезли, я вам скажу, реально, з кожним разом таке відчуття, як одні мегани везуть. Дивіться, на, на ксенонах даний апаратик, один і дев'ять дизель ще даже, вісім тисяч чотириста п'ятдесят доларів, ще й з Webasto. Бозешна комплектація, титанчики. Тому, якщо цікавить, телефонуйте до продавця, якщо потрібно глянути, телефонуйте. Також прохання підписатися на канал. Дякую, підписники, що дивитесь відео, що, що підписуєтесь. Неодноразово вам говорив, що багато людей дивляться відео без підписки. Прохання підписатися, це буде подяка від вас для мене за мою роботу. А я надалі для вас буду старатися знімати якийсь контент заодно, і дешеві сегменти стараємося знімати. От сьогодні от, до десяти тисяч доларів, тому маючи в кармані десять тисяч доларів, є реально що купити на сьогоднішній день. Тобто, починаючи від чотирьох, я вам показав, є варіанти до десяти тисяч доларів. Скажу такого, в Луцьку ринок самий найбільший. Я вам вже неодноразово відео казав, щоб відзняти його повністю весь, то не хватить часу. Ось дивіться, яка бешечка, два і нуль бензин на автоматі, дві тисячі третій рік, п'ять тисяч сімсот доларів ціна на старті, в седанчику, на титанчиках, свіжопригнаний автомобіль. Якщо цікавить такий варіантик, теж, в принципі, можете розглядати до покупки. Автомати в них непогані, мотори також непогані, газ ставиться, ніяких проблем. І бешка, до речі, на парктронічках собі, тому також є. От, і в мене питають за чобітки, ось дивіться вам на примірі.
Кенго, дванадцятий рік, пасажир, сім дев'ятсот на старті, ціна даного автомобіля, і авто вже на реєстрації. Я думаю, що воно, можливо, плюс-мінус і обслужене, бо воно вже в Україні поїздило, люди трошки дивились. Також от таке Peugeot п'ять тисяч вісім, це є дві тисячі одинадцятий рік, два і нуль на автоматі, дев'ять вісімсот п'ятдесят доларів. В принципі, ціна непогана за двохлітровий автомат. Тут автомати хороші в них стоять, двигуни в них класні стоять, тому можете для сім'ї такий варіант собі обирати. Також дивіться, ще один меганчик, третій. Машинка пригнана з Франції. Ціна даного автомобіля шість вісімсот п'ятдесят доларів, торг присутній, двісті п'ятдесят тисяч пробіга заявлено. Є номер телефона до продавця, тому телефонуйте. Ось дивіться, є Фабія, Шкода, свіжопригнана в універсалі. Непогана машина для наших доріг, я вже неодноразово у своїх відео казав, не, не пише, який двигун, бензин двигуновий, п'ять п'ятсот п'ятдесят доларів, торг автомобіля присутній. Також Volvo ві п'ятдесят є, свіжопригнаний автомобіль на титанчиках, колір серебро, вісім триста п'ятдесят доларів, це є одинадцятий рік, один і шість дизель. Тому, якщо цікавить, цікавить, телефонуйте, такий варіантик. Ось, дивіться, є от така маздочка, їх мало, ще, ще й в седані. Може бути в седані, може бути в ліфтбеці, це є рестайлова, сім вісімсот п'ятдесят доларів на старті ціна даного автомобіля. В принципі, непогані машинки, якщо на автоматі, також непогані. Ну, дизеля, бачите, у нас соляра, таке во, але я би брав би два і нуль бензин на автоматі, взагалі шикарна машина, і газ поставити собі. Ось є Шкода Октавія п'ять, одинадцятий рік, заявний пробіг, ви бачите, який, вісім вісімсот п'ятдесят доларів на старті ціна даного автомобіля. Ясно, що буде торг по даному автомобілі, думаю. Ось дивіться, є Степвей, шість дев'ятсот торг присутній, це є дванадцятий рік автомобіль. Тому телефонуйте, дивіться, яка комплектація класна, шкіряні вставочки на сидінні. Руль, бачите, в принципі, він фарбований чи перешитий, кермо реставровано, воно відразу видно. Тому бачу Швейцарії, швейцарська наклейка даного автомобіля, тому якщо цікавить. Також, дивіться, є така Audi А чотири на реєстрації, але ціни не бо-, немає, то не скажу вам, що і як по ціні. Ось дивіться, є от, е, Шкода Октавія, восьмий рік, Sportline комплектація, шість дев'ятсот п'ятдесят доларів. Е, дивіться, є куча сервісних, е, бумаг. Ясно, що потрібно перевіряти даний автомобіль по кузову, тому що можуть бути якісь нюанси по, по даному варіанту. Ось дивіться, такий фордик є, це вже новіший, бачите, парктронічки, все як не має бути, вісім дев'ятсот доларів, відмінний стан авто, це є шістнадцятий рік. Непогані, їздив на таких машинках, один і п'ять дизель. Класні, кстати, варіанти, і дуже класно дорогу тримає. В принципі, мені зайшов цей автомобіль. І новіший такий вже, знаєте, він більш гарніший, такий ось такий варіант є, п'ять триста доларів. Тому, якщо цікавить, телефонуйте, сценічка. Ну, хороший сценік в класній комплектації. На сьогоднішній день другий Гранд чи Сценік можна взяти до шести тисяч доларів в дуже крутій комплектації. Ось дивіться, ще є ось така Mazda шістерка в універсалі.
Не фарбована, дев'ятий рік, один і вісім бензин, номера телефону є, заявлений пробіг двісті шістнадцять тисяч пробіга, рідний сто відсотків. Тому, якщо вас цікавить такий варіант, телефонуйте. І от Фокус є от такий непогані машинки, десятий рік, шість тисяч п'ятсот доларів ціна, сто дев'яносто три тисячі заявлено пробіга по даному автомобілю на титанчиках. Цікавить, набирайте. Ну і в принципі ось такий Opel Zafira, ой, Zafira, пробачаюсь, Opel Astra H, п'ять тисяч чотириста доларів, один і шість бензин, дві тисячі п'ятий рік автомобіля. Тому телефонуйте. Також напомню вам про підписку на канал. Ще раз, шкода, що не VAG і шкода, що не VAG Retail. І дуже вдячний вам, що ви зі мною дивитесь мої відео і, як кажуть, стараємося для вас якийсь контент знімати. От дивіться, чотири тисячі двісті доларів, один і чотири ем пе а, Шкода Фабія, газ ставиться без проблем, хватає цієї машини, я рахую, там по місту їздити. Я такі людям, підписникам купляв такі машини, непогані машини, я вважаю, Фабія за свої кошти. дванадцятий рік, дев'ять тисяч п'ятсот доларів на старті. Тому що підведемо, знаєте, якісь ітоги, будемо так казати, по ринку. Скажу тако, тако, знаєте, за слово паразит, вибачаюся. Хватає варіантів на ринку і маючи в кармані десять тисяч доларів, можна купити. Тому, коли до мене дзвонять, чи є в бюджет десять тисяч доларів, чи можна щось купити, я вам скажу, що можна купити. Варіантів хватає як від чотирьох тисяч доларів, так і до десяти тисяч доларів. Ясно, що хороший автомобіль буде коштувати коштів, можу сказати вам так. В будь-якому випадку потрібно перевіряти авто, будь то авто за двадцять тисяч доларів, будь то за тридцять тисяч доларів, будь то за чотири з половиною, тому що саме дороге в машині, я вам завжди казав, це є кузов. Можу вам сказати, що потрібно перевіряти, тому що на сьогоднішній день, я вам не скажу, що всі продавці, знаєте, нечесні, але є і адекватні люди. Є такі, що навіть скидають даже відео з прибором автомобіля, але, знаєте, не всі такі. І повірте мені, вже з, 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 як вам сказати, з практики, якщо машина погана, вам не скаже людина по авторія чи куди ви подзвоните, що не приїжджай, що в мене погана машина. Він скаже, що є підкраси там чи ще щось, тому потрібно перевіряти. Тому що можу вам сказати? Підписуйтесь на канал. Дякую вам за увагу, що дивитесь мої відео. Дуже приємно, що канал росте, що канал популярний, що людям подобаються мої відео. Будемо для вас старатися надалі знімати якийсь адекватний контент. Вам можу побажати вдалих продажів, вдалих покупок для прод-, для покупців, для продавців вдалих продажів. І завжди зоставайтеся людьми. І перемоги нам, всього самого найкращого. Зустрінемося в нових відео. Всім пока. До зустрічі. Дякую.